Ну що, друзі, готові? Подивіться, яка краса розквітла зараз у нас у Києві, у фітоклініці аптеці Данила Зубицького по вулиці Кирпоноса 8/9. До речі, нова назва нашої вулиці Всеволода Петріва 8/9. Розквітла алтейка. Пам'ятаєте цілющі властивості алтейки, я вам розповідала. Використовується з лікувальною метою як такі красивенні квітки, так і коріння алтеї лікарської. Має протизапальні властивості, знеболювальні властивості, корінь має відхаркувальні властивості. А от квітки входять до складу нашого чарівного крему, щоб були гарні дівчата красиві, до нашого крему дівочої краси. Будь ласка, скористуйтеся. Думаю, вам сподобається. Пішли далі. Починають розквітати наші троянди. Подивіться, як плетючі, так і кущові. Подивіться, яка краса. Починає розпускатися красунька гортензія. В цьому році буде і рожева, і фіолетова. Пам'ятаєте, я вам теж казала, якщо будемо удобрювати <clears throat> більше кислими добривами, то квітки будуть змінюватися на синьо-фіолетовий відтінок. Флокси ось уже перший починає розквітати. Теж буде дуже гарно, дуже красиво. Пішли далі. Лілії, троянди, гортензія, деревовидна. Подивіться, красуня біла скоро буде квітнути. Пам'ятаєте, про цю рослинку я вам також розповідала. Це один із різновидів деревію. Але квітки зовсім не такі, як у деревію звичайного. А от якщо придивитися до стебла, якщо придивитися до листочків, ну, звичайний деревій. Так, пішли далі, подивимося нашу красу. Троянди, троянди, троянди. Ця красуня називається торнадо.
Жовті, гортензія. Вдалині скоро буде розквітати лілія. Ну і далі троянди, лілія, ось друга наша алтейка. Бачите, навіть, мені здається, камера всієї цієї краси не передає. <clears throat> Але все ж таки, у кого є можливість бути в Києві, завітайте до нашої краси. Нагадую нашу адресу: Всеволода Петріва 8/9, метро Нивки, фітоклініка і аптека Данила Зубицького, або, як в народі кажуть, просто аптека Зубицьких. Дивіться, які троянди змінюють свій колір від надзвичайно гарного, красивого, такого ало-червоно-коралового, можна сказати, до малинового. Ну, наші плетючки, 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 плетючки. Теж гортензія, красунька наша, скоро розквітне. Ох, коли розквітне повністю, потім покажу. Ну і пішли далі. Пішли далі, подивимося біля нашого фонтану. Також в цьому році порозквітали. Ну, ось, подивіться, які плетючі троянди. Ну, взагалі, така красуня, неймовірна. Гортензії, хости. Також це буде біла, по-моєму, гортензія, трошки пізніше покажу. Ну і шавлія. Пам'ятаєте, я вам розповідала про цілющі властивості шавлії. Відео є в цьому році. Ох, навіть зацвів. Ух ти, шавлія заквітла, яка гарна. Так. Ну, це так квітне шикарно в цьому році у нас валеріана лікарська.
Материнка, я вам про неї розповім, про її цілющі властивості. Вона потрібна саме зараз, особливо нашим любим жінкам. Ну, тут у нас така чарівна клумба із троянд. Уже наша здравиця відквітла. Ну, а манжетка, яка красуня манжетка. Ну, і з цього боку у нас також валер'яна, але квітне вона якраз таким от червоним кольором. Якраз два види ми посадили, щоб бачити, коли квітне саме чарівна наша валер'яна, заспокійлива. Ось така у нас краса. Кирпоноса 8/9 у місті Києві. Ми вас чекаємо. Всеволода Петріва 8/9. Нагадую наші телефони, за якими ви можете звернутися відносно лікарських засобів з натуральної рослинної сировини за рецептами 5 поколінь династії лікарів Зубицьких. Будь ласка, запишіть наші телефони: 095 503 61 81, 068 431 38 10. І телефон, будь ласка, нашої аптеки стаціонарний 044 290 49 12. 044 290 49 12. Ми чекаємо вас у місті Києві по вулиці Всеволода Петріва 8/9, стара назва Кирпоноса 8/9. З обіймами із Києва. Люблю вас, мої любі друзі. Завжди ваша Вікторія Зубицька.